В москаля така манера, все погане – це Бандера. Тільки щось не згідно плану, зразу валять на Степана. Київ за два дні не взяли, то бандерівці мішали. І на півдні вдарив грім, там бандерівець Яким. Харків в снах жахливих сниться, це ж бандерівська столиця. Маріуполь, хрін вам кляті, там бандерівці в квадраті. Всю цю інфу вам за так злив бандерівець Байдак. Путіну послання відправив.
Ви написали Путіну послання?
<laughs> Да, конечно.
Яке?
Если парень в кимоно, он кремлевское говно. А когда на нем рубашка, он кремлевская какашка. Всюду сунет острый нос и воняет, как понос. В Украине он бельмо, прокремлевское говно. Но придет к нему каюк, потому что он говнюк. Сука, это всех достало. В рот ему анализ кала.
<laughs> Це Путіну. Ви відправили йому.
Так, звичайно, особисто, особисте послання. Да, це ще на початку. А саме перше, коли вісім років почалася війна, я написав вчительці в школу такий вірш, передав, коли задали Пушкіна вчити, там русский дух, там русский дух, там Руссю пахнет, але пройшла щаслива мить. Сьогодні русский дух не пахнет, сьогодні русский дух смердить. Слава Україні!
Героям слава. <laughs> Все буде Україна, друзі.
Так,
Ігор Байдак.
так, правильно. Хочу показати, хочу.
То ви кажете, що ви ж написали триста віршів, відколи почалась війна, так?
Да, це, це одна журналістка сказала, ось так це виглядає в Фейсбуці, я виступаю, які слухають солдати на фронті. Ми з вами знову на крилах Байрактару. Вчорашні події не могли залишити байдужими і не порадувати жодного українця, коли рашистські літаки, гелікоптери палали на аеродромі Саки в Криму. Це добрий знак і добрий початок. Ну, але ви знаєте, орки придумали, що то хтось в них так курив, що так сталося. Ну, з цього приводу. В москалів побігли стяки, З С У добрали Саки. Вчора був аеродром, а тепер металолом. Але тут завила раша, це, мовляв, курили наші. Що ж, москаль, кидай курити, також їсти, пити, жити. Ваш закінчився сезон. Смерть чекає чи полон. Тож бігом з аеродрому через Керченський додому. І по-вашому ще скажем, недоумки, нахер з пляжу. Слава Україні!
Це дуже круто.
Бо ми дружимо з Наталією Мосійчук. Рік назад, коли знімали про кожне місто до Дня Незалежності, я їй презентував. До речі, вчора було день народження Івана Франко. У нас є пам'ятник Івану Франку в Хмельницькому. От ми підходимо, я, до речі, єдиний в світі поетичний гід, який написав повністю про все місто екскурсію в віршах. От підходимо, пам'ятник Франко. А напроти нас стадіон, футбол. Я починаю, кажу, хто на футбол, хто на пивко, зустріне всіх Іван Франко. Ніколи не буває пусто під досить знаменитим бюстом. А скільки еротичних пар передивився Каменяр, ну то і так далі. То такі про все. І новий Кобзар.
І це якийсь великий вірш про кожне маленьке місто, так у вас?
Про кожний пам'ятник, про кожну вулицю, то є...
Слухайте, дуже якась крута ідея. Може, треба і тут нам таке придумати.
Я вже її реалізував. Вона називається «Місто про місто».
В Карпатах.
Я хочу моновиставу. Тепер зняти і їхати презентувати Хмельницький по всьому. І новий Кобзар. Я написав Він звучить так. Реве та стогне, джип широкий, двигун сердито завива, застряг в багнюці гранд Черокі, тож Україна ще жива. Не вся покрилася асфальтом, москаль лиш де-де вигляда. І є у нас такі баюри, що грант, як булька потопа, а за кермом не лях, не німець, ніхто нігде не гомонів, лише новітній українець зубами раз у раз скрипів, а тим часом із діброви козак виїжджає, під ним новий запорожець весело ступає. І знемігся, товаришу, каже до крутого, треба брати, коня мати, щось подібне мого. І такі всі нові кобзарі, е- спорткар вишневий коло хати, хрущі над віллами гудуть, в них прибирають автомати, дівчата з'їхались на паті, а матері на шопінг йдуть. То довірш там в кінці е, Європа з нами, Крим, Донбас, нікому ненько не здолати. І Соловейко тішить нас. Ігор Байдак, дві тисячі двадцять другий. То буде новий кобзар Байдак. Я собі так пишу, як би Шевченко писав сьогодні, якби жив. І діти мене в школі сприймають на ура. Мої твори їм сьогодні більше, як сучасні, але завдяки тому я і пропагую Кобзаря. Ну, класично.
Тепер вас будуть знати всі мої підписники на Ютубі.
Музичної школи, наприклад, да? Це перший дореволюційний синематограф. І колись я ввечері підійшов, ішов дощ, і ми зупиняємося з туристами під вікном. А за вікном дощить і темно, а там живе душа Шопена, а там гортає нотний лист, бродяга вічний Ференц Ліст, там сенс не в золоті і в лахах, там за столами совість Баха. І хай під стелею грибки, там Гендель виграє в шибки, і скрип підлоги не дратує, це Моцарт нам акомпанує, і сповідь ця не вмре ніколи. Мелодії, храм, музична школа. Потім я кажу, отже, друзі, саме тут з'явився перший синематограф в місті Проскурів, кам'яному будинку, і вже історія йде. І так от
А про якісь замки розкажіть. От які замки Хмельниччини вам найбільше подобаються? Я знаю, що Хмельниччина це, це область, де найбільше замків в Україні.
мені, ну, Хмельниччина, скажімо, ні, неправда, Тернопільщина.
На Хмельниччині, на Львівщині і на Тернопільщині.
Перше місце займає Тернопільщина, тридцять чотири замки і фортеці, кожен четвертий, Тернопільська область.
І на Вінниччині.
Це лідер номер один. Хоча вона, так як і Хмельницька, відноситься в п'ятірку найменших областей України, але разом з тим ми займаємо, наприклад, третє місце після Києва і Львова завдяки Кам'янцю в великій мірі. Ну, мої, якщо говорити про улюблені фортеці, якщо говорити на Хмельниччині, да, то, напевно, хоч там залишилася ще підземної трошки частина, це Зіньків, наприклад, тому що, як це не дивно, як і більшість фортець, вона загинула, той замок не під час війн, а просто люди розібрали на будівельні матеріали. Один вигляд з тої замкової гори просто башню зносить. От, я би там цілий день тако стояв, бо на десятки кілометрів відкривається дивовижна панорама на Україну. Да? Ну, звичайно, класику не можна оминути. Кам'янець-Подільський я люблю з дитинства.
От, тому що в маленькі роки я вже і завдяки тому я потім і закінчив історичний факультет, і став екскурсу, ну, пов'язав своє життя саме з цим, з історією, з туризмом. От. Найближчий до Хмельницького – це Сутковецький замок, всього в двадцяти кілометрах, він також поруйнований, але навіть та одна вежа на високій горі справляє гарне враження. Ну, для нормального туриста, готового, він, ну, то есть, звичайно, так, людина така байдужа, вона може дивитися на найкрутіший якийсь німецький там, чи чешський і не відчувати того відчуття. А людина така патріот, для якої дійсно, як для мене, кожний камінчик України дорогий на тому, на тих руїнах того замку, то вони в захваті і від того, до речі, я розробив цілу серію екскурсій «Невідома Хмельниччина». У мене авторська екскурсія, починаючи від невідомого Кам'янця і різних куточків. І вже сьогодні дуже, от сьогодні тільки Запоріжжя телефонувало, вже разів десять Дніпро, перед тим Херсон.
А розкажіть, які там локації в цій невідомій е, Хмельниччині?
Які локації, будь ласка, ось, наприклад, Запоріжжя, вони на три дні приїжджають, вони будуть дивитися якраз Маліївці, маєток графа Орловського тисяча сімсот вісімдесят восьмого року з парком, з водопадом, з усім. Буду дивитися Зіньків з Замковою горою, Свято-Тро-, ем, з козацькою Михайлівською церквою, дерев'яною без жодного цвяху, з знаменитою чорною зіньківською ковбасою, зіньківським пивом, яке вариться з тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Потім Сутківці, унікальна пам'ятка, ледве не єдина на всю Східну Європу, церква фортеця тисяча чотириста сімдесят шостого року, Свято-Покровська, яка повністю зберегла верхній оборонний поверх, нижній підземний, молитовний зал і місто Хмельницький. Другий день ми обираємо наш другий напрямок – це Летичів, Летичівський замок, санктуарій тисяча шістсот шостого року, Меджибіж, один з трьох історико-культурних заповідників, і Головчинці, Свято-Преображенський жіночий монастир, якщо встигаємо, це три. І в сторону на північ, тоді в нас іде Антоніни, це один з небагатьох взагалі в Україні населених пунктів, який зберіг повністю забудову часів Потоцьких. Більшовики спалили тільки палац, все інше ціліло, Старокостянтинів і Самчики, ще один з трьох історико-культурних заповідників. Ось в три боки від Хмельницького повноцінних три дні, як ви звернули увагу, тут немає при всій повазі таких відомих об'єктів, як Кам'янець-Подільський, там, ну, наші сусіди, Хотин ми не беремо, бо то люди вже трохи бачили. А ось це я відкриваю світ, і вони не менш задоволені, ну, від того, чим ті такі знані більш пам'ятки.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.